Будь ласка, як вам сьогоднішня атмосфера у Червонограді, як люди, як публіка?
Я дуже щаслива, що я сьогодні виступала в Червонограді. Чесно, я себе поважаю за те, що я приїхала. От, по-перше, ну, рідні, що називається, місця. А по-друге, що ми з чоловіком, ну, я не знаю, чи це можна пресі говорити, але зрештою я не думаю, що в цьому щось таке є. Ми домовилися, що ми на День Незалежності поїдемо виступати в то місто, яке нас першим запросить, незалежно від гонорару. Бо в артистів, ви знаєте, є таке поняття, хто більше заплатить, туди їде. Але ми вирішили, що День Незалежності – це не день, коли треба заробляти гроші. І це треба просто їхати, от раз перші подзвонили, значить, цим людям більше всього потрібно твій виступ. І так сталося, що з Червонограду організатори подзвонили, не просто передзвонили, а сказали: знаєте, у нас немає великих можливостей, дійсно, ми розуміємо, що це будуть, може, ну, символічні, але погодьтеся, будь ласка, нам дуже хочеться. І ви знаєте, оця щирість нас так підкупила з чоловіком. Ми сказали, все, ми їдемо навіть. Я навіть чула, чоловік говорив по телефону, подзвонила дівчинка, організатор, і так, ну, такими щирими, чесними словами говорила: ну, ми не можемо більше, в нас от тільки такі можливості, ми розуміємо, ви не подумайте, що ми там торгуємося чи ще раз, але ми дуже хочемо Руслану бачити в Червонограді саме на День Незалежності. І я чую по гучномовцю, і я вже Саші показую, погоджуйся, кажу, немає значення взагалі, ну, нічого. Ми, на жаль, не змогли взяти балет, бо дійсно <laughs> дуже символічний гонорар, але справа сьогодні не про це. Головне про те, щоб ви знали, що ми до вас приїхали дуже щиро, тому що ви дуже хотіли нас бачити, і ми дуже захотіли приїхати до таких щирих людей, які так хотіли по-справжньому відсвяткувати День Незалежності. І ми <clears throat> раді, що ви одні з небагатьох, хто зробили сьогодні, як на мій погляд, дуже круто. І мені подобається, що навіть місто має таку амбіцію, що ми, незважаючи на те, скільки в нас, ну, фінансових можливостей, ми хочемо робити свято. І от це те, що Червоноград сьогодні зробив свято, можливо, крутіше, ніж навіть мій рідний Львів. От, прости Господи, що я таке говорю на камери, але мені здається, що ви дійсно хотіли цілу площу, і ви хотіли цього величезного свята, і ви це свято зробили. І то, що я сьогодні бачила, така кількість людей, ви ж бачили там на площі, я навіть не бачила вже горизонту, там дуже багато було людей, і я розуміла, що навіть звук до них не доходить. Я бачила по площі, де закінчується звук, портали не давали повної потужності. Але я бачила, що там люди бачили, що передні махають руками, там задні починали щось там підгукувати. І мене ця щирість сьогодні, чесно скажу вам, якось так розчулила. Напевно, це Перший день незалежності, коли я відчуваю, що ми кожен відчуваємо це свято всередині. Нам не треба ніяких урочистостей, парадів. Даруйте мені, що я сьогодні, може, так зі сцени загостро сказала, але я дійсно вважаю, я маю специфічне ставлення до парадів, не знаю, як ви. Я вважаю, що нема чого хизуватися мускулами. Ви бачили, щоб Кличко перед боєм виходив і показував м'язи? Ну це вважається, неправильно. Маєш силу, та йди її показуй там, де її треба, ні? А це для мене якось так попахує, знаєте, такими старими імперськими замашками. Я дуже хочу, щоб наші політики від цієї показухи відходили, і щоб в нас було таке чесне свято, як сьогодні було в Червонограді. Тобто в Червонограді було все по-чесному і все по-справжньому.
На рахунок Зеника. На рахунок Зеника скажете, як ви зустріли його?
Йой, та це брат такий золотенький. Ходи сюди. Ходи. Ми зустрілися словами, що ми, слава Богу, що ми живі, так, Зеня?
Скажіть, як ви зустріли?
От і все. А потім ми ж тако обнялися і сказали, які ми варіати.
Ну, тут починався, вона мене на сцену витягнула, якраз не було тоді і підставили, то вже другий, до речі, то один з Майдану, а другий з АТО.
Нам є що згадати. А вон Зеник Молодченка, вон нині мені дав такого файного. А я знаю, я знаю.
Ми вийшли на сцену, вона каже, після барикади з тою гітарою, каже, ходи.
Це легендарний чоловік. Йой.
Я вийшов на сцену та й почав співати, а потім щось, давай щось таке, гопа, гоп.
Щоб ти знав, що я коли почула, що ти тут будеш, і я сказала, ну то взагалі в Червонограді буде на концерт, як бімба
Ми як почали. Павло Маккартні і... Дякую.
А ви не хочете разом створити якусь роботу?
просто. Ми обов'язково щось зробимо.
То ми, як прийде ще раз на Майдан, зайдемо, знов створимо. Ну так там десь.
Та не тільки, і без Майдану зробимо.
Зробіть і згадайте Червоноград, якщо можна.
Руслана, ви зараз мешкаєте в Карпатах, мало того, ви зробили свою звукову студію. Що вас спонукало до цього?
Є речі, які ти, чули таке поняття, от коли людина говорить там дикий, ніхто не розуміє, що це таке. Коли говориш, що ти строптивий, теж ніхто не розуміє, ну що це таке строптивий, це кінь, та? А от коли ти заходиш в студію і кажеш, мені всього цього мало, мені це все вже не підходить, тут темно, якісь лямпочки, мене то не вставляє, мене не пре. <laughs> Я хочу поїхати, куди? Кажу, я беру мікрофон і їду в гори. Мені всі сказали, що здуріла, кажу, ну там апаратура вмре. І я дійсно загасила купу техніки. Ви собі не уявляєте, скільки я похорувала, скільки в мене туди у щелини попадало мікрофонів. Не чоловік просто, не на камеру буде сказано, ну сказав все, що він про мене думає, про мій рок-н-рол і про мій альбом, і сказав, сама собі тепер будеш купувати такі дорогі мікрофони. Але суть не в тому. Суть в тому, що я вважаю, там, куди я зараз іду, там дійсно є енергія. Там дійсно можна зробити музику, яку вам потім можна передати, і ви від цього якісь почуєте дійсно вібрації. Тому що стояти і видушувати себе перед мікрофоном в темних студіях мені просто вже набридло. Вони стандартні, вони всі однотипні, все виходить однакове. Мені це стало в якийсь момент просто нецікаво. Напевно, вже Майдан мене змінив. Взагалі всі події останні мене такою зробили. А з другого боку, не знаю, просто я відчула в цьому велику оригінальність, і я побачила, що Навіщо знімати тільки кліпи в Карпатах, якщо в Карпатах можна приїхати, вставити студію? Я тобі більше скажу, збираюся там і в дощі писатися, і в буревії, і в снігопади. А ми ще зараз їдемо на румунську частину Карпат, туди, де 3000 кілометрів, а там вже сніг.
І Зеника не забудьте.
І ой, та не треба, дай чоловіку
Не забудьте.
То ви працюєте над новим стилем метамузики.
спокій. Альбом. <clears throat> Це новий альбом, та в Карпатах збережений унікальний стиль, на мій погляд, це метамузика, музика, яка здатна зцілювати. Ми, на прикладі Аркана, дуже багатьох їхніх ритмів, ми почали просто аналізувати і міфи, і ініціації, і ритуали, все те, що дуже-дуже прадавнє, дуже старовіцьке, те, що навіть гуцули бояться вголос говорити, якщо чесно. Ми почали це більше досліджувати, і ми зрозуміли, що там є якісь секрети, які треба дуже серйозно вивчати, тому що в свій час на цьому Індія піднялася, в свій час на цьому Балкани піднялися, в свій час на цьому Латинська Америка піднімалася, Ірландія на цьому піднімалася. Тобто всі екзотичні культури, які сьогодні стали в поп-музиці суперпопулярними, вони всі дістали це прадавнє, то, що ми говоримо іноді, о, це щось таке вже магічне, це щось таке містичне. Оце магічне, містичне наші гори, наші Карпати зберегли. І нам повезло, у нас дуже багато збереженої усно цієї інформації. Тобто, якщо в радянські часи це все вбивалося і винищувалося, ну, навіть вбивство Нечая можна теж проаналізувати, то можна прийти до людей, розпитати їх, і вони розкажуть тобі про ці секрети. Ми зараз це робимо, це дуже цікаво. Це все буде поп, не думайте, що я піду в якийсь андеграунд, чи це буде якийсь арт, ні, я на таке не здатна. Ну, який з мене андеграунд, <laughs> подивіться на мене, я дуже люблю, занадто люблю широку публіку і аудиторію, і роблю для вас просто це все, щоб до вас донести справжню енергетику. От я її шукаю.
А звідки ви її черпаєте? Просто так
А потім розкажу.
Ми вам бажаємо
Все.
Дякую.
успіхів і всього найкращого, творчих.
Ми на потяг знімемося. Все, потяг.
Насамперед вітаю вас у Червонограді, вітаю вас з 25-ю річницею Дня Незалежності. Які враження у вас від сьогоднішнього дня і від червоноградської публіки?
Площа велика, файна, така світла, погода гарна, сонячна, люди сонячні. Ні, ну загалом громада, я на Червоноград це завжди, я тут ще приїжджав, коли пам'ятник Леніна, пам'ятаю, стояв. І валити треба було, ми всі разом то якось так гуртом тоді бралися за того дідька. Ось, і Червоноград завжди був активний, а тим більше це сьогодні це противага шахти проти шахти. Тут шахтарі, а там шахтери. Чувствуєте разницю, ні? Тут шахтарі, я розумію, що не доплатили, і тому вони відстоять, вони можуть стати і постояти. І не так, як шахтери, бо шахтери можуть побігти на Кубань, на ДРГ, як то там, ДНР, ДНР і так далі. А шахтарі не біжать. Може, тому що їм нема куди, ні. Просто тому, що тут Україна, тут Христинопіль колись був, тут була доба історії, тут люди, Україна і українці.
Святом. Слава Богу, що воно є, і дай Боже, щоб зараз виждали, і щоб було не гірше, а краще.
Ви взялися за гітару в рамках проекту «Пісні війни». Чи як це сталося?
Як купили, так і взялись. Колись купили батьки, то взялися. І так от по життю.
На Майдані, просто ми прийшли разом на Майдан. Ось я з 31 листопада фактично, ну, навіть 26 листопада я почав зі Львова, Львівський Майдан, потім на Київський Майдан студентським братством. І так на Майдані залишився, потім сцена, нічна варта, і ми так от по черзі виходили на сцену в Києві, потім по Нацгвардію, по палатках теж роти, від роти до роти, від палатки до палатки. От, потім там госпіталь, Максим був в госпіталі, ми після того вже як прийшлось демобілізуватися, то взяли просто гітари як зброю. Автомати поздавали і виявилося, що вони стріляють не гірше. Мені генерал казав, я вже за старий трошки був так, ну трошки. Каже, ти, у мене таких автоматчиків много, а от гітару у вас, бери гітару, давайте. І в нас довідка написана, солдат резерву там, або солдат Нацгвардії відправляється в зону АТО для виконання виховної роботи з особовим складом Збройних сил та Нацгвардії та населенням зони АТО. Оце все, так ми гітару, така історія тих гітар.
Максим, а давайте ми з вами трішки ближче познайомимося. Розкажіть, будь ласка, як з'явилась гітара, а спочатку, мабуть, кулемет, коли ви були мобілізовані до лав Збройних сил?
Ні, спочатку з'явилася гітара, бо все-таки я спочатку музикант, спочатку був Майдан, і до Майдану ця гітара була.
Майдан,
Але коли є ситуація, що коли гармати говорять, то гітара в стороні стоїть. Але так складається, що навіть на війні, кажуть, діти родяться, і на війні також треба, душа остається душою, і треба цей дух, і емоції всю напругу виливаєш журбу чи радість, так само в гітарі кожен по-різному. Я як музикант виливаю гітарі, і вона нікуди не зникала, але ще коли треба було брати кулемет, тоді брали кулемет.
Авторські пісні є у вашому доробку?
Ну, є, але вони такі ще сирувати, ще може десь років 40 доживуть, вони будуть краще, а зараз поки вони такі однодневки, то я їх поки не озвучую.
А ми знаємо, що у пана Зиновія точно є купа авторських пісень, як вони народжуються. Можливо, така найбільш пам'ятна пісня, яка народилася вже на війні, під час війни.
Ну, ці пісні, то от ми зараз йдемо, так вас зустріли, його зустріли, його зустріли, ще когось зустріли. Ці пісні — це те, що прожив. Те, що прожив, там кожна стрічка, кожна підтвердження своїми дорогами. І котра з них виділити? Вони всі, там є хлопчина з Майдану, є дівчина з Майдану.
Є історія УПА, є історія АТО. Як виділити? Це те, що тут в нас закарбувалося, тут воно є в душі. Я майже не співаю пісень інших авторів. Або не раз підходять люди і кажуть: Зеник, да от тут текст, от тут марш танкістів. Ми були десь в 92-й бригаді. Танкісти, марш танкістів, може якісь пісні. Ну не можу, я от не виходжу, мені треба це прожити. І тому кожна пісня мені дорога, знаєте, як батько дитину, діти мають. Кажуть, ну яка дитина, який палець відрубати? Ніяк. Тому ці пісні я несу то, що я прожив, і я важливо вважаю, що тут нема фальшу. Я це пережив сам. І якщо ти фальшуєш, це не мистецтво, то нема що нести до людей, і люди вартують наші вартують краще. Йди щиро, йди з якоюсь, з чим має, якщо маєш чим іти, то йди. Не маєш чим іти, то не йди. І так, отакий принцип тих творення тих пісень, такі вони так народжуються. І вони всі однакові, вони всі про наше життя. Тут в мене є багато половину знайомих, які пізнають себе, бо то пізнають ту чи іншу ситуацію і так далі.
А
Дякую.
пригадайте якийсь такий момент, от, коли ви приїжджали на передову до хлопців, співали, якийсь такий найпам'ятніший момент, от вам врізався так. Ну, все.
Каже, ну, самий пам'ятник був, це коли ще червень, приїжджаємо в суботу під Слов'янськом, там Кабельбасовка, блокпости, ми приїжджаємо, а в неділю над Слов'янськом вже синьо-жовтий прапор, звільнили Слов'янськ. І ще не знали, це ж так от. А ми вночі їдемо, нам назад вертатися. І вночі їдемо, в машині тріскає колесо, і посеред ночі. Я, він, шофер, Надія, така дівчина от як твоєї комплекції. І все. І тут каже, та там десь сепарюга, і каже, втікаю звідти це все. Замість кулемета, я кажу, легше мені було б з автоматом, ніж гітарою. Я дві гітари, я мав флобер, я такий думаю, ну от зараз вийду. Максим каже, що будемо робити? Поміняли колесо дві гітари. Ну, це, звичайно, такі, знаєте, різні ситуації. Пам'ятаю, стараюсь, от ще що важливо, стараюся, я пам'ятаю все. Бо то, знову ж, якщо ми не будемо це пам'ятати сьогодні ще, що ми запам'ятаємо через 10 років? У мене внук росте 3 роки, я йому маю, ще доживу, думаю, 15, 20, яких може 30 дасть Бог років, він буде свідомий, я йому маю то переказати. Це мої обов'язки. Мені дід мій переказував. У нас на Західній Україні ще москалів не було, дід вижив. Там же не було, там же все, там 33-й виписав. А в нас ще діди вижили, його бабуся вижила. І бабуся розказує, як це було до Польщі, як це було до комуни. І так воно це йде, я думаю. Тому пам'ятати мусимо все, і все воно Не знаю, Максима є, ще є.
Максима, а ви розкажіть свої найпам'ятніші.
Карачун, може, от, бо його з Карачуна забрали в госпіталь, було то.
Розкажіть.
Не знаю, так зразу я не спомню, зразу кажу, що тих ситуацій дуже багато і зараз просто не згадаю. Багато їх було таких, що. Пам'ятаю, як ми з Дебальцево з обстрілу виїжджали, Леніна скидали в Харкові. Це пам'ятаю чітко.
Так.
Нам прийшла смс, що сьогодні будуть валити в Харкові Леніна, ми будемо Дебальцево. А Дебальцево там осадки, гради, там урагани проливали. А нас кортить нам туди, це ж така штука, що не кожен день Леніна в Харків скидають.
Там вічі, ми маємо виступати двоє в дует.
І ми там сидимо, як виїхати, ну якось, слава Богу, проскочив, виїхав. Ну, це згадав. Таких штук там було немало.
Максима, а чи бачите ви, як змінюється настрій хлопців, коли ви приїжджаєте до них, коли ви граєте пісні? Тобто, ну, наскільки це важливо їхати туди і підтримувати їх піснями?
Важливо стопроцентово, не то, що наскільки, але стопроцентово, щоб вони розуміли, що вони не меншість, яка там стоїть, як біля ворони, і щось там відвоює, оберігає, а решта там фестивалиться Україна, там чи половина, чи більше, там інакна маса і там дивиться. Вже їм надоїло це реаліті-шоу війна, вже вони навіть не включають, не цікавляться новинами. Війна хлопці собі, а народ собі, там, населення, чи як назвати. Це по-любому важливо, щоб ті хлопці, які зараз всю секунду стоять і боронять наші рубежі, щоб вони розуміли, що це не намарно. Тому важливо.
Це як зв'язок, до речі.
Кров з носом.
Це такий як зв'язок між двома сторонами. Коли приїжджаєш звідти, ми ж їдемо, ще волонтери їдуть, щось привезти. Чи навіть приїжджаємо, хлопці питаються, як там. Звідти приїжджаємо тут, як там хлопці. І оцей зв'язок, ми ото зв'язкові наразі на тому. Крім того, ще підтримати, є ж вони ще люблять музику, не забувайте. Вони ще вміють малювати, вони ще вміють танцювати, вони вміють кохати, вони вміють багато що вміють, вони не тільки стріляють. Вони люблять музику, вони знають багато пісень. Для нього заспівати пісню, то так само, як тільки такого свята ми їм не зробиш. Ні? Ми робили такі зустрічі, що було каже, ребята, спрячьте, давайте за угол, а то оттуда прострілюється. І ми в гаражі, на ящиках, на бочках там заховалися, аби не було видно кут, да, аби не було кут прострілу, і хлопці собі сиділи.
Між танками.
Все, і це він підходить, ще веземо диски, привеземо диски, вручимо. Вже роки, може, не роки, вже місяць, 2 роки. Дзвонять посеред ночі: "Зеник, ты как живой?" Вот. Ну мы едем, вот твой диск поставили, вот ваши песни с Максом, вот это. Це, що він мені дзвонить посеред ночі, йому дозволено. Ну, 2:30, 2 ночі, він з'їде по одіялу. Каже, ми от ваші пісні слухаємо.
Є вже фан-клуб все було.
Це означає, що так. І ми вже оце, а не раз включили ще на той бік, включають диск, звук добавили туди. Кажу, Так що це зброя, і ми, це, мені здається, от згадати армію до Майдану, армія не мала тої зброї. Це було так. Вона ще дотепер, де не хтось старими шляхами йде. Це треба міняти. Ідеологію, ідею там треба змінити. Де таке Криму. Аби не було як Криму, треба принести своє. І от то перше, якраз як тоді Слов'янськ вийшов, Нацгвардія, то перший був 95, як вийшли, хлопці показали, що ні, так не буде в Криму. Чому? Бо була ідея, хлопці з Майдану прийшли з ідеєю. Вони хоч би мали автомат по дві кулі, як ті під Крутами, вони по одній кулі вони б стріляли, вони б вночі б йшли, душили, але вони б йшли. І москалі зрозуміли, що це вже не буде Крим, що там зелені чоловічки. І на тому стало. А якби було так, як в Криму, ну то вони б в Червонограді казали: "Слава Владимиру Владимировичу".
Дякую вам. Зичу гарно посвяткувати. Зичу творчого натхнення, успіху і приїздіть до нас ще.
Після побіди.
Нас не спинити.
Після перемоги, ми так кажемо.
Після перемоги. З переможним концертом.
Ми робимо один тур, один тур робимо, а вже після перемоги їдемо друге коло.
Так.
Другий тур будемо. І так кожному приїжджайте, ні, кажу. Приїдемо, але після перемоги другий тур, друге коло приїдемо.
А які ще побажання для міста Червонограда від себе? Так.
Я хочу, щоб найкоротше, щоб нині вечір аби тут було якнайменше сміття, наприклад. Таке побажання скромне.
А ваше яке побажання?
Аби нині вечір нарід щасливо, відпочивший, не напившися, а завтра міг стати здоровою світлою головою, сказати так: вчора було свято. Бо коли запитаєш завтра, що було вчора, а що вчора було? Я хочу, щоб нарід пам'ятав, що було вчора. І ті, хто були вчора, і ті, хто там вчора, і всюди вчора. Завдяки кому таке свято, це свято є, і що таке то свято? Оце я бажаю. Все, аби завтра був гарний день, най буде робота, най буде тяжка, але це ми маємо йти далі, не дивлячись ні на що. Успіху.
Дякуємо.
А ви щось доповните?
Доповню, я бажаю жителям міста Червоноград і всієї України. Ця війна трошки консолідувала нас, трошки з'єднала, але я бажаю консолідації такого гурту не тільки в важкі часи, але й в мирні часи, щоб ми пам'ятали, що ми сила вкупі. І що ми трималися, відложили якісь особисті амбіції, особисті якусь гордість чи ще що. І тільки так вкупі ми ще зробимо.
Олег!
Інакше буде важко.
Олег!
Всім бажаю єдності, всім бажаю віри в Україну і любові, щирої любові до України, і берегти цю країну і робити її краще.